Друже, дійсно, у нас є каркаси з фірткою внутрі. Виготовляємо, це називається індивідуальне замовлення. Переходимо в шапку профіля, там є ссылочка на сайт, і можна перейти на сайт та знайти іменно каркас під замовлення і замовити. Або просто набрати номер телефону, який знаходиться на сайті, та зв'язатися з менеджером і все йому пояснити, він вам все повністю розкаже, допоможе і порахує. Або просто є в шапці профіля номер телефону, який можна зателефонувати і зв'язатися з менеджером. А ще можна зробити так: просто написати в особисті ваші контакти, номер телефону, і з вами зв'яжеться менеджер і задасть вам деякі питання, на які ви відповісте, і получите свою ціну. Ціна дешева, хороша, дуже качественна фурнітура від компанії «Нові ворота», бо це компанія «Нові ворота». Вона є виробником даного каркасу та фурнітури.